Чим би ви займались, якби ви мали все, що ви мрієте? Чим би ви займались, якби всі ваші мрії здійснилися? Що б ви робили? От уявіть на хвилинку, що у вас є все. Достатньо грошей, будинки, машини, все, про що ви могли коли-небудь думати і уявити. У вас достатньо грошей не на одне покоління. Чим би ви займалися? Що би ви робили? Хтось би сказав подорожувати. Ну, ви подорожували півроку, об'їздили багато країн. Що далі, що би далі ви робили? Хтось скаже відпочивати. А ви попробуйте, відпочиньте дома, полежіть цілий день на дивані, нічого не роблячи, без телефону, без телевізора, без нічого, без книжки. Ви лежите? Так само і надоїсть відпочивати. Ну, місяць відпочинете, понасолоджуєтесь. Далі, що б ви робили? Подумайте, чим би ви займались? От саме те, чим би ви займались, коли закрили би всі ваші питання, є те, з чим ви прийшли на цю землю. Є те, що буде приносити вам кайф. А робота, яка приносить кайф, може приносити ще й гроші. Розблокуйте це в собі. І побачите, у вас все вийде. Не бійтеся ризикнути.